Всім привіт! Ви на каналі Ideal Study. З вами Ярослав, і сьогодні говоримо про прийменники часу in, on та at. Три слова, які часто викликають плутанину в англійській. Але не хвилюйтеся, я поясню все просто, логічно, щоб ви запам'ятали раз і назавжди. Коли ж ми використовуємо in? По-перше, ми використовуємо in з частинами дня. In the morning вранці, in the afternoon в обід, in the evening ввечері. Винятком є at night вночі. Не in the night, а at night. З місяцями. In January в січні, in July у липні. З порами року. In winter взимку, in summer влітку. Або ж з роками та століттями. In twenty twenty-four, in the twentieth century у двадцятому столітті. Також є ряд сталих виразів з in. До прикладу, in time – вчасно, in the past – future – у минулому або в майбутньому, in a few days – через кілька днів. А зараз ми зробимо невелику паузу для вас, щоб ви встигли підписатися, лайкнути це відео, написати коментар та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Коли ж ми з вами використовуємо on? По-перше, on використовується з днями тижня. On Monday у понеділок, on Friday в п'ятницю. Також з датами on January the first, першого січня, on July the fourth, четвертого липня. Також on використовується з святковими днями. On Christmas Day на Різдво, on my birthday на мій день народження. Там, де є у нас слово day, там і використовуємо on. Також on використовується з фразами, де є оці частини дня. Тобто on Monday morning у понеділок вранці, on winter nights в зимовими ночами. Коли ж ми використовуємо at? Коли ми маємо конкретний час. Тобто at seven A M о сьомій ранку, at three thirty P M о третій тридцять по обіді. Або ж ми маємо часові позначення, тобто at midnight опівночі, або ж at noon опівдні. Коли ми говоримо про свята загалом, саме про свято, а не святковий день, тобто at Christmas на Різдво, або ж at Easter на Великдень. Також ми маємо цілий ряд сталих виразів з at, тобто at the weekend на вихідних, at the moment в цей момент, at the beginning of the lesson на початку уроку, at the same time одночасно.
Тепер у вас є чітка схема, і ви більше ніколи не заплутаєтесь у цій темі. А зараз перевірте себе в коментарях. Напишіть будь-яке речення з in, on або at, і я його перевірю, чи правильно ви їх використовуєте, чи ні. А також не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та написати коментар для просування цього відео та цього каналу. А наразі до зустрічі у наступних відео. Е, є прикольна фраза in time і on time. In time – це коли саме вчасно. Типу тоді, коли треба. Якщо ви сідаєте на а, автобус, літак або все інше, воно їздить по графіку, і ви кажете, що він приїхав вчасно, то ви кажете the bus comes in time. Тобто е, автобус приїжджає вчасно. Але якщо е, щось трапилося, типу вчасно, але на межі зі зривом, <laughs> ну, типу, з запізненням, але, ну, типу, вчасно, але на межі зі зривом, то це буде on time. Наприклад, е, фільм мав, о, літак той же самий, або фільм, ні, давайте фільм е, мав початися о четвертій, але там була затримка, повітряна тривога і так далі. І він почався о там, четвертій двадцять. Ви кажете, the film started on time. Ну, майже вчасно. Типу, воно почалося, але з запізненням.